Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Іоанн сказав Ісусу: Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, через те, що ви Христові, то воістину кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було б почепити жорновий камінь на свою шию і бути кинутим у море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до гієнни, в невгасимий вогонь. І якщо твоя нога тебе спокушає, відрубай її. Краще тобі війти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до гієни. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого Царства, ніж, маючи двоє очей, бути вкиненим у гієну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не завжди мені це вдається, але намагаюсь, наскільки це можливо, скоментувати всі читання, які церква нам дає на ту чи іншу неділю, чи в те чи інше свято. Але це дуже важливо, щоб ми могли якби подивитися з пташиного польоту на ці читання, і щоб не тільки з пташиного, щоб це слово наблизилось до тебе, щоб це слово не тільки було десь там в далекій перспективі, але щоб це слово торкнулося твого серця. І тому перше читання з книги Чисел показує ситуацію Мойсея, котрий назначає цих 70, щоб вони могли служити, пророкувати від в ім'я Боже, да, щоб говорили про те, яка є воля Божа. Тому що тесть Мойсея йому порадив, коли Мойсей, ну, можна так сказати, сучасною мовою, мав багато роботи. І тому тесть йому порадив, каже, ну, назнач там тих 70 осіб, які будуть тобі допомагати. І потім їх було знищено, ось, і Мойсей назначає якби інших. Да. І тепер тут питання, що в першу чергу це була людська справа, так, тобто тестя Мойсея. Ось, Ітри, по-моєму, якщо не помиляюсь, він мав на ім'я. А тут справа Божа, що Мойсей це робить в ім'я Боже і назначає цих 70. І бачимо, що цікаво, що дві особи якби не знаходяться під наметом, да, де Бог сходив на них, ось, так як говориться, що вони були у хмарі Господньому, да, що тими днями зійшов Господь у хмарі і говорив з Мойсеєм. Тобто вони знаходились там, де Бог промовляв до Мойсея. І бачимо, що двоє осіб, цікаво, що їх по сьогоднішній день, вони є в цьому старому заповіті, і саме євреї пам'ятали, і ми також, як християни, пам'ятаємо, що це Елдат і Медат. Да? Ел – це Бог, Дат – це любов, це благодать. Тобто ім'я означає, що це Елдат, це Бог, якого полюбив. Да? А Медат – це особа вибрана, це якби особа покликана, це особа, яка дійсно покликана Богом. Да? Тобто тут вибрана, да? Бог любить ту, яку вибрав. І тому неважливо, чи ця особа є під наметом, чи особа є в іншому місці, але важливо, що вони могли пророкувати. Тобто пророкувати – це значить передавати волю Бога і говорити те, чого Бог хоче для народу. І тому дуже важливе ключове слово, яке ми почули, де Мойсей каже Ісусу Навину, який якби, ну, допомагав Мойсею, каже, заборони їм. А він каже, чого ти заздриш замість мене? Чого ти заздриш? Да? І говорить ключове слово. От коли б увесь люд Господній та й зробився пророком.
Розумієте? Весь люд Господній зробився пророком. Тобто це ключове слово, яке показує нам, що це не тільки стосувалося єврейського народу, це також стосується кожного з нас. Бути пророком, пророкувати. Тому що я дуже часто в проповідях наголошую і говорю, що ми маємо цю місію пророцьку, тому що ми охрещені. І ми є пророками, священниками і царями. Тобто пророками через те, що Бог нас приєднав до себе, зробив нас Божими дітьми. І тому Мойсей, говорячи ізраїльському народові, говорить кожному з нас. От коли повесь люд Господній зробився пророком. І тепер пророк, який живе там, де живе, служить там, де служить, виконує свою місію там, де Бог його покликав. І тепер з цього читання переходимо до Псалма 19, яке належить до псалмів, котрі таких псалмів, де народ вихваляв, прославляв Бога. Ось. І він складається з декількох частин, тобто він перше показує якби цю прославу, що кожен, не тільки єврей, а кожен з нас покликаний хвалити Бога. Те, що я теж вже неодноразово говорив в проповідях, робити цю так звану бераху, тобто благословен ти, Господи Боже Всесвіту, тобто, іншими словами, хвалити, хвалити Бога. Тому що його дійсно закон бездоганний, він підкріпляє душу і так далі. Теж наголошую, що дуже важливо навіть пам'ятати на пам'ять псалми, деякі псалми. Можна пам'ятати і завжди ними, наприклад, молитися. Ось. І потім ми бачимо, чуємо читання апостола Якова, який говорить про багатство. Да? І він говорить, що ваше багатство зотліло, що воно марнота, марнот, як говорить Кохелет, що воно не має значення, що ти з собою цього не забереш. І чому ми не пророкуємо? Чому нам так важко бути пророками? Тому що ми це теж говоримо дуже часто, не тільки заздримо, так як Мойсей сказав Ісусу Навину, але тому що ми приліплені, приклеєні, ми маємо божка ідола цих матеріальних речей. Нам важко в це признатися. Ми розумом десь глибоко ми розуміємо, що це неправильно, але нам важко сказати правду собі, що так, я маю цього божка. І тому я не є пророк, тому що для мене божком є матеріальні речі. Да?
І він говорить, що ці речі, Яків каже, вони будуть, ну, вас з'їдати, да? Будуть нищити вас, якщо їм будете поклонятися. Да? Ось. А нам важко признатися, і тому ми всі сили покладаємо на ці матеріальні речі, і тому не можемо, як говорить Ісус, сидіти на двох стільцях. Тобто не можемо служити Богу і мамоні. Тому ми, вибираючи матеріальні речі, нам важко вибирати Бога, вибирати Божого Духа, бути пророком, йти за Богом, да? Тобто боротися з гріхом і так далі. Ось. І далі чуємо Євангелію від Марка, де знову ж таки чуємо, що деякі учні споза грона, споза кола учнів Ісуса Христа, да, роблять чудеса, виганяють бісів, тобто, іншими словами, є пророками. І Йоанн, який свого часу хотів бути першим, зайняти перше місце, а тут він вже каже, ну, що треба таким особам забороняти. А Ісус каже, ні, ні, не можемо заборонити. А? Хто робить моє ім'я певні речі, не можемо цього заборонити. Отак, якби ми сказали, що всі мусять бути католиками. Абсолютно ні. Тому що Бог з кожним має свою історію. Якщо Бог покликав там до вірменської церкви, чи до православної, чи до протестантської, і там людина себе знайшла, і дійсно там вона слухає і робить так, як вчить церква, ми абстрахуємо від політики, від цих всіх різних речей, ми говоримо про Слово Боже, ми говоримо про Духа Божого, ми говоримо про пророцтво. Да? Тоді чому їм ми маємо забороняти? Чому ми маємо їх осуджувати? Чому маємо їм противитись? Абсолютно ні. А? Тобто Ісус говорить, що кожна людина покликана до пророцтва, кожна людина покликана в моє ім'я робити. Пам'ятаєте, як Петро казав, да, що не в моє ім'я Петра чи Павло каже про себе, да, але каже, в ім'я Ісуса Христа кажу тобі, встань і йди. Тобто не говорить своє ім'я. Тобто апостоли це дуже чудово, чудово розуміли. І важливо теж, далі якби продовжується друга частина цього Слова Божого, де Ісус говорить про спокуси, про згіршення інших. І тому говорить, що такому можна почепити жерновий камінь. Жерновий камінь – це його крутили, впровадили в рух осли, тобто він дуже важкий. Це значить, якщо почепити тобі жерновий камінь і кинути в море, то воно 100% тебе потопить. Да? І тому Ісус говорить, що біда таким людям, які приносять згіршення тим малим, тим особам, які невинні, які гіршаться твоєю поведінкою. І це стосується кожного. Це не тільки то, що там священники роблять якісь гріхи. Це кожна людина, яка робить гріх, вона гіршить. Чому вона це робить? Я вже дав відповідь. Тому що прив'язані до матеріальних речей, тому що не шукаємо Бога, тому що для нас є важливо поїсти, поспати, забезпечити собі старість. Це риторика, яку я <laughs> постійно про це говорю, але така і правда. І ніхто від цього не застрахований. Ні священники, ні монахи, ні світські, ніхто від цього не застрахований, щоб бути прив'язаним. Да? Ми можемо назовні показувати, що ми такі вільні, але твоє серце. Да? Там Ісус говорить, де твоє серце, там твій скарб. Ось. І тому важливо мати цього пророцтва Ісуса Христа, і тоді ти не будеш гіршити інші, тоді будеш показувати приклад. І тепер те, що дуже таким, є важким словом, я не скажу, що воно легке, тому що Ісус говорить, якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Да? Краще тобі каліку увійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до гієни невгасимий вогонь. Якщо твоя нога тебе спокушає, відрубай її. Краще тобі увійти до життя кульгавим, ніж з обома ногами бути вкиненим до гієни. Ну, я перший, який мав би відрубати собі руки, очі вилупити, ноги повідрубувати. Да? Ну, ось, якби так дослівно. Да? Ми мусили бути всі б тут зараз каліками. Да? Ось. Но чомусь ми цього не робимо. Чомусь ми цього не робимо. Тому Ісус каже, якщо тебе спокушає твоя рука, да? Бо рука що може? Може дати, да? Може зробити добро, а може рука вбити тебе. Да? Не тільки через автомат там, чи через інші речі, да? Але можеш вбити. Тобто рука має цю силу. І тому Ісус каже, відрубати це значить, не йди в цьому напрямку, не роби цього. Да? Якщо бачиш, що тебе це спокушає, веде тебе до цього, то зроби все, щоб цього не робити. Тобто не красти, не обманювати, не комбінувати, не скручувати лічильників, не підробляти банкноти, чеки і все таке інше. Да? Тобто робити так, як говорить нам Ісус Христос. Тобто не пхати цю руку туди, куди не треба. І так само з ногами. Да? Бо ноги тебе провадять, да? До зла або не провадять.
Ось. І тому тут важливо твій вибір. Твій вибір. Да? Ось. Так само око. Ну, на кого ти дивишся, на що ти дивишся, що ти читаєш? А? Ось. І тому каже Ісус, що краще від чогось відріктись. Ну, сьогодні класичним прикладом, ми це постійно наголошуємо, це що є? Телевізор, планшет, телефони, комп'ютери і так далі. І там ти шукаєш щастя. Там ти залиплюєш, входиш, приклеюєшся і тебе важко відірвати. Тому що думаєш, що ти цим наситишся. Тому Ісус каже, відверни око, закрий комп'ютер, закрий планшет, закрий телефон. Дай цю свободу, щоб Дух Святий діяв в твоєму житті, щоб діяв так, щоб ти був дійсно тим пророком. Пророком, який буде говорити про Бога, який буде проголошувати. Цікаво, ми тепер мали реколекції. І для мене таким, ну, було трошки, ніби це нове, не нове, верніше, ніби відоме, але якось воно мене вразило. Да? Бо провадила нас сестра Тетяна, це перший раз в моєму житті, коли жінка провадить реколекції, але чому би ні? Тобто є цим пророком. І вона говорить відносно статевих органів. Вона цікаво сказала одну річ, бо вона є психологом, ось, і говорила про певні речі. І вона показувала якби на собі, каже, не проблема там внизу, ці органи. Каже, орган, каже, знаходиться тут. Статевий орган, каже, в мозгах. Це тут, каже, знаходиться. Потім є серце, а потім є ці вже дітородні органи. І вона говорить, що тут відбувається рух, прагнення, бажання. Це все тут відбувається. І це аналогічно стосується сьогоднішнього Слова Божого. Тому що це не проблема твоєї руки, ноги чи чогось іншого. Це тут є той орган, якому в мозгах, да, в твоїй пам'яті, в твоєму розумі, да, в твоїх виборах, воно тут знаходиться, і це твій вибір. Це те, або ти за цим йдеш, ось, і стаєш невільником, рабом, ось, сліпим, кульгавим і так далі, або ти робиш вибір, що йдеш за Ісусом Христом і починаєш пророкувати. Пророкувати, говорити про Бога, давати свідоцтва, ділитися своїм життям, показувати Ісуса Христа своєю поведінкою, своїм життям. І тоді це є життя, і тоді виконуєш оту місію. Да? Ось. І до цього покликаний кожен. Я і ти. Це не тільки те, що я тут стою зараз за амвоною і вам про ці речі говорю. Це кожна людина покликана. Кожна людина покликана проголошувати Ісуса Христа, давати це свідоцтво, да? Показувати Ісуса Христа.
Ось. Щоби, ну, Ісус попереджає, щоб не бути відкинутим, щоб не бути кинутим в цю гієну, в це вічне пекло, да? Тому що дійсно реально воно існує, це пекло. Це не просто якась теорія, яку там придумали, не знаю, євреї, християни і так далі. Це та дійсність, яка може зреалізуватися в нашому житті, не дай Боже. Да? Тому що в небо, так як я вже говорив неодноразово, йдуть тільки святі. Тільки святі. І тому роби все для того, щоб ти не розминувся з Богом, для того, щоб ти з ним зустрівся, для того, щоб ти, да, виконав цю місію пророцьку в тому місці, так я вже сказав багато разів, де Бог тебе покликав, де Бог тебе поставив. Амінь.